Друзі, всім привіт! З вами AutoFocus, а у нас нове надходження. Це Audi A6 2009 року випуску Quattro з двигуном 2.7 дизельним. Працює вкупі з автоматичною коробкою перемикань. Має класний колір, дуже багата комплектація. Ось така оптика, є протитуманні фари, є омивач фар. Давайте подивимося, що на салоні. Шкіряний салон темного кольору. Є, до речі, шторки для заднього ряду. Повний склопакет, підігрів дзеркал, електрорегулювання. На жаль, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Є автосвітло, 304 тисячі рідного пробігу, двохзонний клімат-контроль, велика навігація, екран, є навігація також. Треба буде налаштувати для себе. Музика грає, клімат дує, є парктроніки кругові попереду і позаду, допомога при паркуванні, мультикермо. Машина має дуже охайний, класний стан. Є, до речі, люк. Все працює, кожна кнопочка. Музика грає добре. Тому, кому сподобалося дане авто, чекаємо вас за адресою міста Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також приймаємо криптовалюті, надаємо послуги лізингу та кредитування. Тому чекаємо саме на вас.